Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
сімнадцяте жовтня. Сьогодні ми розповімо про трагічну і водночас повчальну сторінку української історії – часи гетьманування Юрія Хмельницького, сина Великого Богдана. Йому судилося очолити державу в надзвичайно складний період, коли союзники перетворювалися на ворогів, а сама Україна ставала полем боротьби між імперіями. сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під тиском московського війська Юрій Хмельницький підписав з царем так звані Переяславські статті. Цей документ значно обмежував автономію Гетьманщини. Без згоди Москви гетьман не міг проводити зовнішню політику, призначати старшин чи розміщувати війська. Українська держава фактично втрачала самостійність, перетворюючись на залежну територію. Для сина Богдана це було тяжке рішення, але обставини, військові поразки та внутрішні чвари залишили йому небагато вибору. Та вже рівно за рік, сімнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесятого, ситуація різко змінилася. Після поразки московсько-козацького війська під Слободищем Юрій розірвав союз з Московією та підписав угоду з Річчю Посполитою, яка підтверджувала Гадяцький договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Вона гарантувала Україні широку автономію у складі Польщі. Але ці хитання між Сходом та Заходом дорого коштували державі. Гетьманщина розкололася по Дніпру. На правобережжі та лівобережжі з'явилися свої гетьмани, а єдність козацької України була втрачена. Це був болісний урок історії. Компроміси, продиктовані страхом та тиском, рідко приносять свободу. А зараз ми згадаємо про осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, трагічну та суперечливу сторінку в історії Києва. Це був час, коли місто пережило одночасно зміну влади, безвладдя та кривавий погром. Після довгих боїв чотирнадцятого жовтня частини Червоної армії, п'ятдесят восьма дивізія та Богунська бригада під командуванням Івана Федька увійшли до Києва. Їм вдалося оволодіти західними околицями, але білогвардійці, які тримали Печерськ та мости через Дніпро, не здавалися. У місті панувала плутанина, змінювалися прапори, не було єдиної влади, кожна сторона вважала себе господарем. Протягом трьох днів столиця фактично залишалася без контролю. сімнадцятого жовтня більшовицькі частини, не маючи достатньо сил, відступили з міста. Здавалося б, Київ нарешті мав зітхнути з полегшенням. Але замість цього розпочався жахливий єврейський погром. Під приводом чуток, що нібито євреї допомагали більшовикам та стріляли у добровольців, у місті почалися грабежі та вбивства. Здирництво, яке спершу виправдовували потребами добровольчої армії, переросло у справжній терор. Було пограбовано сотні квартир та будинків, убито понад три сотні беззахисних мирних жителів. Ті дні залишили в історії Києва не лише слід політичної боротьби, а й страшне нагадування про те, як швидко людська злоба може вирватися на волю, коли зникає влада та закон.
А як ви вважаєте, що найкраще стримує суспільство від подібних трагедій? Сильна влада чи свідомість кожного із нас? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.